п'ятнадцятого січня виповнився двадцять один рік одній із найтиражніших на Коломийщині газеті «Вільний голос». За час, що минув від першого номера до тепер, світ побачило більше дві тисячі випусків газети. Списано не один літр чорнила, кілька тонн паперу, втілено багато творчих задумів і ідей. Засновником видання є Коломийська районна рада, районна державна адміністрація і колектив редакції. Увесь творчий склад редакції досвідчені і відомі не тільки в Коломиї журналісти. Усі шестеро члени Національної спілки журналістів України.
У свої двадцять один газета стала справжнім брендом у інформаційному просторі краю. Свідченням авторитету і довіри до видання є широка мережа позаштатних кореспондентів, багата читацька пошта, діапазон проблем, з якими звертаються до газети мешканці краю. «Вільний голос» завжди намагався тримати руку на пульсі не тільки району міста, а й широко інформувати читачів про гарячі події у державі та світі. Авторські тематичні сторінки, які готують журналісти газети, задовольняють найвибагливіших читачів. Перший рік у статусі головного редактора святкує день народження Валентина Близнюк. Каже, що ця посада для неї не головне. Хоче, щоб її робота була оцінена людьми.
Насамперед, це дуже відповідальна е, справа. Не наскільки, не наскільки вона, скажімо так, важка, а наскільки відповідальна. Це було для мене несподівано. Я щиро вдячна нашим людям, які підтримали мене, які... Ми, скажімо так, у нас нема розподілу на колектив і на адміністрацію. Ми всі однакові. Ми практично в один рік прийшли на цю роботу, ми практично починали всі десь в один час, і тому це дуже важливо вміти працювати з людьми, з якими ти десь починав, тому що потім позиціонувати себе як керівник, а вони як колектив, то трошечки складніше. Але мені здається, що у нас вже порозуміння тут такого рівня, такого масштабу, що мені з ними дуже легко, дуже просто, тому що вони самі знають, мені не треба їм зайвий раз нагадувати, не треба зайвий раз щось там, якісь акценти розкладати, тому що вони прекрасно знають всі акценти, які мають бути розкладені.
На сьогоднішній день штат газети більше десятка осіб, з них шестеро творчих одиниць. Валентина Близнюк каже, що кожен із них є творчою особистістю. Завдяки їм газета на сьогодні є однією з найуспішніших в області.
І я коли думаю про те, що «Вільному голосу» вже двадцять один рік, то десь навіть не віриться, тому що більшу частину цього часу тут працює практично більшість людей із нашого колективу. Хто би що не казав, двадцять один рік для газети – це насправді дуже вагомо. Таких газет більше на Коломийщині немає. Я дуже тішуся, що мені цього року випала честь очолити наш прекрасний колектив. Скажімо так, ми ввібрали в себе напрацювання всіх попередніх людей, які тут працювали, всіх попередніх керівників. Нам не треба зайвий раз казати, де бути, як написати, що написати. Ми все знаємо за ці роки, відколи ми тут працюємо, Практично нема такого села, де ми би не побували. Ми, нема такого керівника, з яким би ми не зустрілися.
Не дивлячись на важкий рік, газетярі не вважають цей період катастрофічним. Вони кажуть, що були часи і важчі. Газетярі впевненістю зустріли новий рік, а вже на сьогоднішній день мають підтримку влади. Наш телеканал щиро вітає вільноголосівців із святом. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».